Прогноз погоди в Україні на четвер, 26 грудня. Мене звати Українчик. За даними Укргідрометцентру, сильний мокрий сніг очікується у 11 областях. Також синоптики прогнозують 26 числа у 2 областях відчутні дощі. Вітер по всіх регіонах варто чекати доволі сильний, аж до 12 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, 26 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 26 грудня, у 11 областях випаде мокрий сніг, а ще у двох литимуть добрячі дощі. Південь у Одеській області вдень і вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів в світлі години, плюс 4, плюс 2 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів вище за нуль, нічна від 5 до 3 градусів тепла. На Миколаївщині вдень і вночі плюс 3, плюс 5. У Херсонській області в денний час від 3 до 5 градусів тепла, у нічний плюс 5, плюс 3. Відчутні дощі варто чекати на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. У Одеській і Миколаївській областях дощ з мокрим снігом. Вітер північно-східний, сильний, 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Чернівецькій області в денний і нічний час від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. У Івано-Франківській, Рівненській і Тернопільській областях в світлі і темні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Закарпатській області в денні і нічні години доби плюс 1, мінус 1. На Хмельниччині вдень і вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 5 до мінус 3 градусів, вночі від мінус 6 до мінус 8. Мокрий сніг з дощем очікується на Закарпатті, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні і нічні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині вдень від 2 до 4 градусів вище за нуль, вночі від 0 до 2 тепла. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, нічна від 0 до плюс 2. В Маріуполі вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до плюс 2 градусів. У Дніпропетровській області в світлі і темні години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний і нічний час термометри покажуть від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Вінницькій області в денні і нічні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх областях центрального регіону України мокрий сніг та дощі. Вітер північно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Житомирській області вдень і вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Сумській області в світлі і темні години доби плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві у денний час від 0 до 2 градусів тепла, в нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. 26 грудня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. <laughs> Бувайте, гарного дня!